Ванна, бойлер на 80 літрів. Пральна машинка на 5 кг, 1000 оборотів. Тумба для взуття, шафа купе. Така тут для такого одягу вже. Тут полочки складати. Потім коридор, ще одна шафа купе. Получається така вхідна група. Потім у нас тут кімната, телевізор, смарт з інтернетом, кондиціонер, диван ортопедичний, розкладається дуже великий. Тут у нас кухня, холодильник, електрочайник, духова шафа, мікрохвильовка, варильна поверхня, витяжка, отака духова шафа з конвекцією, з температурними режимами, стіл, два стільці і така лоджія. Лоджія закривається, вона як ізольована, із кухні закривається. Сушарка для білизни.
Вид з вікна у двір. Будинок у дворі, траси не чутно взагалі, дороги не чутно. Зачинена територія, парковка. І є такий вхід у кімнату. Тобто така лоджія в трикутної форми. Така світленька квартира у світлих тонах.